Привабливий ставок тут за деревами. Треба буде про нього якось кіно зняти. Я вже пройшов між двома селами Бузьківка, Лавки, а попереду он там на горі буде село Гожули. Камера поки що знімає, але перед цим барахлила. Я вже думав повертатися з маршруту. Таки про цей ставок треба буде колись відзняти кіно. Пройшовшись центром Гожулів, я вийшов за околицю цього села. Нічого там не знімав, а підійшов ось до цвинтаря. Тут похований мій кум Володя. На зворотному шляху, бо я ще хочу сходити в Андріївку, я зайду до нього на могилку, а зараз хочу подивитися ось це поховання. першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни бомбили багатоквартирний будинок. п'ятнадцять чоловік загинуло. Ось перші поховання. Тато, мама і дитина. От так. Росіяни, що ж ви так ото? Ганьба вам. Вбиваєте мирних жителів. Піду далі. Потім до Володі зайду. Вітри дмуть зустрічні. Хочу пройтися вниз цією дорогою до села Андріївка. Село Андріївка буде попереду. Там спустюся до річки. Дивлюся, познімаю, якщо камера не буде відмовляти. І пройдуся собі в зворотньому шляху. А поки що дме вітер. І, можливо, нічого не чути, що я оце був сказав. Ось такий простір. Там внизу Андріївка. І на горі теж, за полями, село розділене навпіл. Андріївку окаймляють поля майбутнього врожаю. Та прогнози на врожай невтішні.
Топав я топав і нарешті дістався вод річки Полузір'я. Ось така вона по інший бік містка. Тут поросла рязкою. А по той бік чиста вода. Колись на цьому містку, я вже вкотре повторююсь, розігралася одна трагедія. Спустився я було туди до води, зараз не підійдеш, заросло деревами. А потім піднімаюсь на гору, тут біжать назустріч мені двоє кошеняток, одне по тротуару, а інше дорогою. А тут їде машина, та ще й близенько. І тут я візьми та й крикни тому кошеньові, що неподалік машини. Тікай! А воно подумало, що то, щоб тікати від мене. Кидається назад, потрапляє під колеса автомобіля, і тут на моїх очах гине. Винуват я в загибелі того кошеняти. Каюсь, це було он там, на тому містку. До води ніяк підійти тут. Ну ось, тут вона така річка. Річка Полузір'я. Хоч і вітер там на горі, а тут внизу села, біля річки, тихесенько. Хвиль не видно. Ось так і побував я біля річки Полузір'я, мети моєї подорожі. Але не так, як мріялося. Я хотів був спуститися до води, там під мостком був такий столик, ослончики, думав там приготувати їсти, коли вже туди ніхто не ходить. Тож скористатися такою можливістю я не зміг. Іду в зворотньому напрямку. Погода вранці була холодна, та й зараз, якщо я підіймусь на гору, мабуть, вітер мене пронизливий продує. Я навіть хотів було вдягти ще светра, але утримався. Ну, в общем, з цією річкою Полузір'я, яка протікає через село Андріївку, я ще можу зустрітися в Абазівці, а потім далі по дорозі на Левенцівку. Але не знаю. Я ж на велосипеді вже далеко не їздю.
Ой. <laughs> Тут такі калюжі, що навіть автомобілю важко проїжджати, і дорога розбита. Так, треба ж десь ще, можливо, таки знайти місце для сніданку. Та й зайти на кладовище до Володі Котова, кума мого і друга з дитинства, до самої його смерті. Там на обрії хмара сунеться. А чи не буде дощу, хоча б невеликого? Мені то він не потрібен. Шукаю місце для привалу, але його не знаходжу. Тут ось викорчувані давні дерева з яблунь, стовбури. Ось тут був колгоспний сад. Тепер засіяно кукурудзу і примоститися мені, щоб зварити картопляне пюре, ніде. Залишу цю затею. Зайду щас до Володі на цвинтар. Ось він, пам'ятник орієнтир, і якщо від нього повернути сюди, то тут можна серед цих трав, які так швидко підросли, а їх же видаляли і навіть травили, дістатися могилки мого кума Володі Котова. Ось така амброзійна рослина на соняшник схожа. Привіт, Володю. Здорово, пане Володимире. Ой-ой-ой, треба щось поскупти. Але тут без інструментів великої ради я не дам. І тут за могилкою ось таке виривати треба. Це Петрів батіг. А ось, якщо відхилити цей цикорій набік, то можна побачити фотознімок. Це коли ми з Володею Котовим мандрували на південь, він був у відрядженні, а я у відпустці, то це я тут і сфотографував. І як якісно віддрукували цей знімок на камені. Хоча Володя Котов менший, я вже це колись сказав, ось тут сказав, що на бампері отвір не зробили, той, що заводити автомобіль кривим стартером. А я ще хотів, аби отак отут на бампері, це тут номер залишити, а тут написати «Фото М. Хоменка».
Володя, як ми гарно з тобою тоді мандрували. Побував в Андріївці біля річки, а потім на зворотному шляху вже попутний, але холодний вітер підняв мене сюди на гору. Ой, зараз трішки попрацюю, повираю дещо зайве. І приїдемо тепер з Володиною сім'єю сюди, з сином та дружиною. Липень місяць, двадцять першого липня двадцять другого року Володя помер. Сьогодні тільки друге липня. Тож ми теж ще тут побуваємо і основну масу цього бур'яну видалимо. Ну а зараз я не на камеру повириваю оце таке велике і непотрібне. Сніданку в мене не вийшло. Не знайшов ніде місце. В общем, Володя, зараз ми попрацюємо. Скориставшись столиком біля чужої могилки, я вирішив зробити собі легкий перекус. Ось відкрив сік, не знаю який. Що там пишеться, не бачу. Та трубочки, соломинки, з якої пити, я тут не знайшов. Зазвичай до коробочки її тут чіпляють. І це в мене буде легкий перекус. Замість сніданку картопляним пюре. Пряник і сік. Зовсім поганенько біля Володі прибрався. Там треба тільки інструмент. Косу. Хімія не допомогла. Траву потравили, а вона як і не травили. Виросла величезна, ну саме бачили. Тут в мене ще огірочок до картопляного пюре є. Ну, не знаю, не буду я його зараз їсти, оце досить мені цих солодощів. Тепер ітиму через Гожули на зупинку тролейбуса кінцеву. О, це ж м'ята. Це я хотів чай з м'яти пити. І тролейбусом далі до своєї домівки. Топати ще мені чимало. Морозива в Гожулах купувати не буду, бо холодно. Небо затягло. Ну, дощу поки що немає. Допиваю сік і чимчикую.
Добре, що тепер за вітром. А сюди вітер дув зустрічний. Сонечко тоді світило, а зараз ні. Можливо, і дощ скоро піде. Обіцяли. Обіцяли по радіо на лівобережжі України. А це у нас лівобережжя Дніпра. Так, треба йти.